За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями розкрито 7 злочинів. Зокрема, затримано закладчика наркотичних речовин – 19-річного чоловіка.
Патрульні поліцейські під час патрулювання свого квадрату побачили 19-річного чоловіка, який під час того, як патруль підійшов до нього, почав вести себе підозріло. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Під час першочергових слідчих дій було встановлено, що хлопець місцевий і в центральній частині міста здійснював реалізацію наркотичних засобів шляхом закладок та в подальшому повідомляв як свого так званого роботодавця, так і осіб, які хочуть придбати дані наркотичні речовини. Під час першочергових слідчих дій у останнього вилучено 59 закладок. Кременчужанина затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України.
Нову схему вигадали шахраї. Під приводом надання роботи через інтернет ошукали одразу кількох довірливих кременчужанок.
Через соціальні мережі почали спілкуватися з невідомими і їм запропонували легкий заробіток. Одна із кременчужанок мала таке робоче завдання, що потрібно було ставити вподобайки різним готелям під приводом того, що потрібно піднімати їх рейтинг. На картку, яку використовувала жінка, мався кредитний ліміт близько 60 тисяч гривень. В результаті чого остання витратила значну суму коштів, яка в подальшому їй не повернулася.
Ще одна кременчужанка подібним чином лишилася своїх заощаджень. І такі випадки не поодинокі, адже в ейфорії легкого заробітку кременчужани нерідко втрачають пильність.
Хотілося б закликати кременчужан, якщо вам надходять в месенджери такі повідомлення про легкий заробіток, почитайте про це в інтернет-мережах. В основному це діють шахраї. Шахраї діють на ваших емоціях про те, що ви готові щось відправити для того, щоб отримати більше. І так само ви вливаєтесь в цю сітку, в подальшому лишаєтесь своїх заощаджень.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 листопада в селі Супрунівка Полтавської області. Вантажний автомобіль скоїв наїзд на пішохода. Від отриманих ушкоджень чоловік помер на місці.
Закликаємо громадян, водіїв, пішоходів бути уважними на дорозі, особливо в вечірній час. На вас повинен бути світловідбиваючий одяг. Також хотілося б нагадати водіям про те, що на наступний тиждень і на вихідні ми маємо вже заморозки. Обов'язково подбайте про вашу безпеку, переобуйте ваші транспортні засоби на зимові шини.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.